Де представлено 3D-принтер. Це наші випускники малої академії, які розробили більш принтер. Така технологія? там, Так, Я хочу представити з, Полтав, з Полтави Томко Марину, яка розробила спеціальний принтер резонансно-частотного лікування. Доброго, дня. Доброго дня. Київська область Олександр. Якщо можна відійти, Валентинович, відійдеть, бо це Доброго. установка крутить небезпечна. Ні, ні, крутиться. Це мене звати Леський Олександр, я учень Білоцерківського начального виховного об'єднання місце Мала Академія наук. І я працюю над дисплеєм, який працює на основі персистенції зору. Такий пристрій є аналогом сучасним засобу подачі інформації, таким телевізори, проект, та біжучі рядки. За рахунок. Це забраження про І можна дивитися 360 градусів заходять славі. Так, кілька слів. Метальна модель, ми працюємо над різними модифікаціями різних мозг, наприклад, екскурсораної панелі, розробляємо власні розробляємо власні конструкції, тестуємо їх на цій моделі. Далі буде розроблятися власна конструкція, основна особливість якої це модульна структура. Молодцы. Так працює чи ні? Так, модель.

Нашої злаї. Саме зараз формується той фундамент, на якому ми готуємо потужну, демократичну, європейську Україну. Наш народ вибрав право жити через жити свободи на небі. Зобріне вищення йти до Свободна Європи. І ми віддаємо життя наші діло за те, Задачу, щоб всі жили у вільній своєму країні. Підхто не зможе насудити на свою живу. Але для того, щоб перемогти цього важкому розстоянні, для того, щоб війна представляти країну в... Наші організові дисципліну саме тоді ми показати вместе, що я відсування нашої Саме тоді ми гідно виставляти Україну в світі і показати, що Україна мала найщала. І це пересадка наші діти. Це наша бога. Підтримати і створити умови для роботи навчання нашої далекові воїни це сьогодні питання стратегії країни, це питання безпеки країни, це питання рівної України. І я дуже вдячний. всім вам за те, що ви сміливо вищу, за те, що ви допомогаємо організувати вашу мрію. Противосвівати часу і саме ви будете визначати і совнішню наші нашої країни. Саме ви будете доброю самому, по тому, саме ви будете І задайте вашим това, вашей сильності, вашей голосі и прикольно Україну буде не переможні.